Колись зайві кілограми зникали, як тільки обмежиш солодке чи не поїси на ніч. А тепер ви ніби нічого такого не їсте, пробуєте дотримуватись звичок, а вага все одно росте. Організм змінився. Метаболізм сповільнився, і найболючіше, ви не впізнаєте себе в дзеркалі і страждаєте, коли дивитесь на фото себе геть десь у юності. Але це не через слабкість і точно не через погану силу волі. Проблема у внутрішньому конфлікті між логікою і емоціями. Ви намагаєтесь взяти себе в руки, але тіло чинить опір. Це називається сила протидії. Що більше ви тиснете на себе, щоб щось швидко змінити, тим сильніше опирається ваша психіка. Але це не ваша вина, це механізм, який треба зрозуміти, навчитися з цим працювати. І саме з цим ми працюємо на інтенсиві «Психологія стрункості». Я поясню, як влаштовані ваші харчові реакції на стрес, на втому, на зміни в тілі і дорослішання. І головне, дам вам практичні завдання, як позбутися боротьби з собою та повернути контроль без жорстких обмежень. Це не ще один марафон схуднення, це робота з головою над харчовою поведінкою, які вже змінили життя тисячі жінок. Ви можете продовжувати рахувати калорії, ненавидіти своє тіло, або за вартість двох шоколадок зробити перший крок до легкості, балансу і нового образу у дзеркалі. Реєструйтесь зараз.